Ожиковська Любов е, Анатоліївна, будь ласка. Це також начальник управління житлового комунального господарства Оболонського району Пилипенко Галина Адамівна. Будь ласка. Це е, ми закликали також з управління освіти, але тут є присутній директор цієї школи двісті двадцять шостої Сергій Васильович Косенко, даруйте, Косенко. Так, і начальник управління благоустрою Олійник Олена Геннадіївна. Марина, даруйте, Марина. Не розчула. Марина Геннадіївна. Крім того, є директор комунального підприємства «Плесо» Сарафанов, Сарафонов Олександр Володимирович. А? Новопризначений. Управління, крім того, є представник Київської міської держадміністрації, управління Ж К Х Терещук Сергій Сергійович. Запрошений. Так. Ну і є ще у нас Савенко Петро Олександрович, це заступник керівника апарата Оболонської Р Д А. Дякую за увагу. Ознайомила.
Добрый день, уже день, собрались утром, но уже день.
Сейчас, знаешь, нет, сейчас листочек напишем, листочек напишем и подадим в президиум, уже, уже листочек туда принеси.
Уважаемые товарищи, я вам предлагаю на сегодняшний день утвердить регламент наших всех рассмотрений вопросов на выступление, на наступное, допустим, слово десять хвилин, виступ до